Привіт! З кожним роком час летить все швидше, і ось пройшло вже цілих три роки, відколи ми купили все меню McDonald's і залишили зберігатися без необхідних умов. У дві тисячі двадцять першому ми відкрили цей McDonald's вперше, зафіксували результати і додали їжу з кей еф сі. Рік тому він пережив декілька переїздів, і новий огляд старої їжі ми знімали вже у іншому місті, а до фастфуду додали ще й домашній власно зроблений бургер. Ну а сьогодні весь наш McDonald's надійно спакований у власну коробку, адже він все частіше транспортується туди-сюди і ризикує рано чи пізно пошкодитись. Ну, принаймні візуально поки що все ціле. У-у-у, <laughs> запах з коробки.
Ой, фу.
Ще навіть не встигли нічого відкрити. Почнемо, як завжди, з картоплі фрі та діпів, які виглядають на перший погляд так, наче лежали тут не три роки, а всього кілька днів.
Суха, без плісняви. На смак як масло.
Картопля фрі залишилась такою самою, як і була, суха, без явних ознак пошкоджень чи непридатності. Діпи теж плюс-мінус такі самі. На запах і та, і та картопля лише трошки віддає прогорклою олією, але зовсім не критично.
Давай скинемось, хто попробує.
Давай.
Давай. Раз, два, три. Раз, два, три.
Як сухарик. А ні. Все.
А от і не сухарик. Насправді нічого страшного, особливо як для їжі, яка лежить уже три роки. На смак вона просто гіркувата і з дуже сильним присмаком олії, причому не кращої якості.
Знаєш, що нагадує?
Картопляну соломку від своєї лінії. Ви можете сміятись, але картопля дійсно недалеко пішла від цього делікатесу.
Один в один?
Вони навіть за виглядом схожі.
Ще не ясно, де тут масло більш прогоркле.
Ладно, досить вже з цієї картоплі. Закриваємо, записуємо зміни, а вірніше їх відсутність, і складаємо назад. На черзі у нас чізбургер і гамбургер.
Сухі, пліснява на гам, двісті тринадцять мінус, без запаху.
І тут, окрім бургерів, я помітив ще дещо.
Це вже якийсь вічний тераріум ти зробив, а не бургери. Е, е.
Я собі читаю, стою, а там, виявляється, вже хтось живе. Причому контейнер закритий повністю.
Не знаю, що то за істота, але здається, щось літаюче.
Обережненько відкриваємо контейнер.
Моль?
Здається, це звичайна міль. Хоча це й не пояснює того, як вона туди потрапила, але принаймні це не дуже страшна істота. На час розпаковки бургерів ми вирішили посадити її в банку, щоб далеко вона від нас не ділась. Тепер, власне, подивимось на самі бургери. На жаль, чи може на щастя, тут нічого дуже цікавого і не відбулося. Бургери ще трошки зменшились, усохлись і пахнуть ще трошки гірше, але не критично.
До речі, знаєш, який запах мені нагадуєте?
Який?
Як шоколад у кіндерах отих їх двадцять п'ять років ми відкривали.
Точно, дійсно є щось схоже.
Не знаю, що спільного в інгредієнтах кіндерів і чізбургера, але на запах вони дійсно схожі. Що ж, нехай пліснява росте і далі, а ми будемо слідкувати за прогресом. А тебе, дружок, ми вирішили посадити назад у твій дім.
Влетів?
Не знаю, чи виживеш ти там, але місце, де поселитися, ти обирав сам.
Нагетси, камамбер і десерти.
Відкриємо контейнер із нагетсами і сиром камамбер.
Ну, єдине, що можу відмітити, що тут досі не було плісняви і нагетси не пахли нічим.
Якогось дуже різкого запаху і зараз не з'явилося. Єдине, що нагетси таки почали його виділяти, чи може набрались від камамберу. І нагетси, і сир повністю засушені, зберігли свою форму, колір і візуально ніяк не змінились. Так ми думали, доки не порівняли трьохрічний нагетс зі свіжим. І усе це правда, крім розміру. Нагетс добряче так зменшився, а у вазі він втратив цілу половину з сімнадцяти до восьми грамів. Покладемо їм до компанії ще один свіжий і відправимо назад відпочивати. У судочку з десертами все уже не так весело.
Гниль. Трохи є форма хоч.
Гниль я бачу, а от за форму зараз дізнаємось.
Оп, оп! Оп, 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 оп. Ой, оп, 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 оп.
Фу.
Сморід від десертів іде неймовірний. Раніше таке я пригадую лише із деякими бургерами, але тепер запах присутній і тут.
Тут же був і пончик, і пиріжок.
До речі, про форму. Тепер її тут нема.
Тут два в одному. Причому в двадцять першому році вони були м'які, з пліснявою і без запаху.
Замість двох видів десертів ми маємо одну суцільну масу чорного кольору.
Зря.
Що ж, цілком нормальна реакція для їжі. Рік тому це все теж було не ідеальне, але тоді воно принаймні мало якісь риси минулого вигляду.
Фух, нарешті можна дихнути. Але це ненадовго, адже наступними у нас ідуть наші треш-бургери. Це я їх так назвав, тому що вони ще з першого року перетворилися на казна що. Я вже якось мав необережність відкрити такий вдома, тому цього разу краще завчасно вийду на двір. На відміну від двох інших, один з українських бургерів досі має адекватний вигляд і зберігся майже ідеально. З ним уже три роки не стається майже нічого, і на диво він майже не смердить.
Угу. На диво, вже не перший рік, від нього навіть немає ніякого неприємного запаху, він пахне скоріше якимись аптечними препаратами. Да?
Бажаю вам всім триматись так само, як цей бургер. Але от два інших товариші довіри не вселяють. Тут просто шматок якоїсь чорної гнилої маси. Наполегливо рекомендую перестати їсти, якщо ти ще цього не зробив. Як я вже казав, запах від цього бургера стоїть навіть на вулиці, і запах неймовірно бридкий. Власне, і на вигляд він теж не краще. Усе, що хоч якось зберіглося, це оці маленькі кунжутинки на булочці, якщо її ще так можна назвати.
Ну, слава Богу, хоч ніякої живності тут нема. І на тому дякую.
Пес, який дуже цікавився минулим бургером, до цього навіть підходити боїться.
Ні. Диви, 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 диви.
Мені здається, кращої характеристики і не придумаєш. А от Біг Мак, який на вигляд точно такий самий, ми вже котрий рік вирішуємо не відкривати. Раптом потім це призведе до різниці між ними двома. Повертаємось додому і пакуємо бургери назад. Останнє, що залишилось, це ось цей мак-салат, і з ним вийшла дуже цікава історія. Минулого разу ми відмітили, що салату тут нема. І ми справді дуже здивувались, коли, відкривши упаковку, побачили там лише жменьку крихіток. Невже салат міг так сильно всохнути, думав я, аж поки не з'ясував от що.
Алло.
Здорово.
Здорово.
Тараса, розкажи історію, як що сталося з салатом з McDonald`s.
Ти що з ним сталося? Я його з'їв, та й все.
А чого ти мені не сказав?
Так, ще три роки тому на зйомці оператор просто з'їв цей салат, закрив і забув про це розповісти. Не знаю навіть, чи є тепер сенс його зберігати далі. А хоча, був би він весь, просто була би більша купка крихт, да і напевно усе. На цьому з McDonald`s у нас усе. Залишається три страви із кей еф сі і той самий домашній бургер. Але з ним ми ще трошки потримаємо інтригу і поки відкриємо картоплю фрі з кей еф сі.
Гнила, але... Гнила, але упаковка розбірчива, да? Гострий запах, пліснява, грибок.
Ого! Ого! Ого!
Я би навіть сказав ого-го, картопля тхне так, що аж око тіпає, а ніс пробиває.
Це, напевно, найгірше по запаху, що ми чули за всю історію цих зйомок за всі роки. Пахне набагато гірше, ніж минулі бургери з McDonald`s. Це ужас.
А чого? Бо так.
Упаковка від картоплі навіть наче зберігає пружність, але всередині просто якесь місиво. Пам'ятаючи картоплю із маку, такого я точно не очікував. Треба скоріше це закривати, бо ще три хвилини і кімнату уже не провітриш.
Е, згнив наполовину, гриби, пліснява, упаковка ціла. Ну так, з першого погляду, там просто треш.
Так ми описали твістер того року, але...
Ох ти й**ний рот.
Зараз тут якась ціла нова цивілізація.
Ти бачив гриб?
Такого я не бачив ще ніде, адже все інше або засихало, або загнивало. А тут, окрім уже звичних нам грибів, плісняви і інших організмів, тут виріс якийсь скляний кристал. Я не знаю, що це таке, і навіть уявити собі не можу. Воно тверде, прозоре і схоже на якусь колючку, а ще такий тут виріс не один. Весь інший твістер покритий купою різноманітних мікроорганізмів. Як жаль, що у нас немає мікроскопу, щоб усе це роздивитись, адже тут сформувався цілий якийсь тераріум.
Я чого-чого очікував, ну цього точно ні.
Ми вирішили розрізати його і подивитись, що там всередині. Хоча, якщо чесно, було вже навіть страшно. Але ніяких чужих звідти не вилізло. І слава Богу, бо я б уже навіть не здивувався. Садимо цей кристал назад на твістер і закриваємо його від гріха подалі.
Це, мабуть, найжорсткіше, що я в принципі бачив за ці три роки McDonald`s.
Після такого хочеться облити спиртом все навколо. При цьому маленький лонгер із того ж кей еф сі абсолютно ніяк не змінився. Він просто зменшився і висох, як бургер із маку.
Ну, тут уже все цілком стандартно і пахне звичайним макдональдсовським запахом.
Спробуй тепер зрозумій, від чого це взагалі залежить. Ну і нарешті те, чого ви чекали найбільше. Ось він, наш саморобний домашній бургер, який хоч і пролежав ще не три роки, але вже більше одного. І він цілий і неушкоджений, засушений, як деякі бургери з McDonald`s, і навіть нічим не пахне.
Опа. Ха-ха-ха.
Як тепер оцінювати всі минулі позиції, я без поняття. Якщо навіть повністю натуральний саморобний бургер майже ніяк не змінився.
І що ви тепер скажете, хейтери McDonald`s? Ми ось вирішили розширити вибірку і порівняти з домашнім не тільки бургер, а й ще кілька позицій. Для початку приготуємо картоплю фрі. Наріжемо великі картоплини на гарну рівну соломку і кинемо її у прохолодну воду на двадцять хвилин. Далі воду зливаємо і викладаємо на паперові рушники, і ними ж промакуємо зверху, щоб забрати зайву вологу. Смажити картоплю будемо у фритюрі. За п'ять-сім хвилин ми маємо свіжу і справжню картоплю фрі, як із McDonald`s. Посипаємо сіллю і накладаємо у коробочку. Картопля вийшла дуже смачною і навіть хрусткою. Мені така подобається набагато більше, ніж з McDonald`s. Також ми замаринували трохи курячого філе і обсмажили його у паніровці. І так, ви правильно вгадали, ми зробили ще й домашні нагетси. І тепер у нас є плюс дві позиції до нашого домашнього меню, які ми покладемо поряд із меню McDonald`s. Але до вас залишилось одне питання. Нам здається, що відкривати McDonald`s кожен рік – це занадто часто. Як ви думаєте, наступний випуск нам робити через рік чи краще через два або три? Пишіть у коментарях, не забувайте ставити лайки і підписуватись, якщо відео вам сподобалось. Бувай!